Війна вчить робити вибір. Не йти на компроміс і досягати свого, але коли йдеш цим шляхом, лишаєшся наодинці. Знаєш, доню, за останній час я викреслив так багато людей зі свого життя, що, здається, ще трохи, і там не залишиться нікого. Є ти і я. Така далека ти і не свій я. Твої оченята дивляться на мене з фото на екрані мого телефону. По цим фото я помічаю, як ти дорослішаєш, десь вдалині від мене. Я сумую за тобою, сумую за тим, що не я тобі зараз відкриваю новий світ, не я розповідаю, чому сходить сонечко і куди зникають хмаринки. Але цей сум не дає мені забути, чому я тут. Чому так довго я не бачу тебе? Мені здається, життя проходить десь повз, поки я застряг тут. Навіть не проходить. Воно проноситься у швидкісному потязі, поки навколо мене смерть, біль і кров, і десь в одному з тих яскраво освітлених вагонів швидкісного потягу їдеш ти. А я разом з іншими лагодимо рейки залізниці, тримаючи її руками, поки по нашим рукам летять ці потяги. Ми здираємо руки до болю, залишаючись наодинці в смертельних сутичках по всій країні, намагаючись тримати ті кляті колії, аби вони не розсипалися і ваші потяги їхали. Я тут, щоб виконати свою роботу і виконати її до кінця. Поки війна не закінчиться, я не маю права повернутися назад. Зараз наш підрозділ ховається в дитячому садочку міста, яке зруйноване вщент. На підлозі лежать ведмедики і зайці, повсюди навколо одяг і маленькі стільчики діток, чарівних хлопчиків і дівчаток, які тут посміхалися, гралися, снідали і лягали у свої маленькі ліжечка, вкривалися затишними ковдрами і бачили сни. Казкові сни про тролів, принцес і принців. Я згадую, як я відводив тебе в садочок, обіймав і, відпускаючи, казав, як сильно я тебе люблю.
Навколо мене зараз іде бій. Навіть не бій. Мені здається, що я всередині пекла. Лунають постріли й вибухи, земля здригається і стрибає під ногами. Зі стін та вікон летять чергові уламки і вкривають густим пилом все, що навколо. Цей пил ховає під собою іграшки й посуд, ліжка і ковдрочки. Я пишу тобі з міста, де немає ні вікон, ні дверей, мертвого міста, якого вже не існує, в якому життя не коштує нічого. Тут дощ заповнює до країв воронки від снарядів, і вони розтікаються навколо, заповнюючи місто багнюкою і водою. Ми зникаємо в цих вирвах, в цьому місті, поступово розчиняючись. Я змінився. Інколи мені страшно дивитися на себе в дзеркало, страшно через те, що мені здається, звідти на мене визирне зовсім інша людина. І це вже буду не я. І кожного разу я з подивом знову бачу одне й те саме обличчя. Мені здається, що я щось втратив, щось дуже важливе, але ніяк не збагну, що саме. Десь всередині мене є непомітні двері, за ними завжди щось було. А зараз там порожнеча. Так як в зруйнованих будинках. Є двері і більше нічого. Ти відкриваєш ці двері, а всередині руїни, вкриті щільним шаром пилу, і все впереміжку речі, меблі, дитячі іграшки. І вже нічого не має сенсу.